Всім привіт! восьме травня. Вже почала розпаковувати посилочку від Олени Блендюк. Це на Фейсбуці я підписана на її сторінку. В неї бувають часто цікаві пропозиції, але дуже сильний попит, і, як правило, все вже продано. А це ж, ви знаєте, в мене пропали троянди, і для того, щоб там не було порожніх місць, тому що поки що нові троянди я не готова висаджувати. Хто давно зі мною на каналі, знаєте, що у мене такий підхід, що сад повинен бути малодоглядний, і якщо рослинку потрібно вкутувати, вона погано зимує, погано приживається, то ця рослинка не для мого саду. Ось так, хто вижив, той вижив, той в садочку залишається. Але ж, щоб місце там порожнім не було, щоб не було сумно щоразу, коли дивишся на це порожнє місце, вирішила поки що підсадити рослинки, які точно в моєму садку гарно ростуть. І ще також ромашечки, ромашки якраз чомусь пропадають з часом, але ще раз спробую, якщо вже цього разу не вийде, більше не буду докуповувати. Значить, взяла аквілегію білу і голубу, це такі аквілегії низькорослі, яких квіточки дивляться догори, дуже гарненькі. Хочу, щоб таких аквілегій в моєму садочку було. Потім взяла до свого гравілату Майтай, ще один сорт гравілату, в нього яскрава махрова квіточка. Зараз будемо відкривати, подивимося, в якому стані прийшли рослинки. І дві ромашечки низькорослі, махрові, ну дуже вони мені останнім часом подобаються. У мене тільки звичайні ромашки і королиця, але ось ці нові сорти дуже гарні. Сорти називаються Belgian, Belgian Lace і Макарун. Зараз розпакую. Ось так посилка запакована прийшла, дуже все щільненько вкладено, перемотано скотчем. Я зараз повідкриваю ці рослинки, ось це гравілат, і покажу, в якому вони стані. Так, ну і ось що ми маємо. В найкращому стані гравілат прийшов. Ось такий, бачите, майтай персикові відтінки, той, що в мене є, а цей такий більш темний, також махровий, і коли квітка сильніше розкривається, то вона стає світлішою, з такими трішки кораловими відтінками. Поділочка тут невеличка, я в горщики все поставила. Ну ось, видно, бачите, одна розеточка. Найгірше доїхали аквілегії, на жаль, у них дуже-дуже тонкі стебла, і вони не були зафіксовані в коробочці. І видно, коли на почті її везли, то, бачите, поламалися самі ось ці стебла, листочки в гарному сталі. Також поділка ось, одна розеточка.
І одна із них буде білою, друга з таким голубим відтінком. Дуже-дуже ніжні, не яскраві вони. Не знаю, яка з них буде яка, але отут наче ще є. А ні, також, бачите, відломилися пуп'яночки. Ну, потім побачимо. Тут також одна розеточка. Це ромашечка Belgian Lace. Ось така вона, бачите, непоганий кущик, непогана така поділочка. А макарон трошки меншенька прийшла. Ось. Чотири, чотири точки росту. Заплатила я за цю посилочку, здається, п'ятсот двадцять гривень. Тобто кожна рослинка там щось трошки більше ста гривень. п'ять рослиночок. В хорошому стані прийшли, аквілегія трішки-трішки підв'яла. Ну, одним словом, я ось так поки що в горщики поставлю. Може, трішки туди водички додам, спробую, якщо там сухенько. Ми на вихідних поїдемо на дачу і буду висаджувати. Таке коротеньке відео, швидше, мабуть, для себе, щоб не забутися, тому що потім висаджую, забуваюся, що де. Ось назви ручкою написані. Дякую всім вам за увагу. Сподіваюся, що рослинки гарненько приживуться. Зараз у нас похолодало. І дощик прийшов невеличкий, але ви знаєте, видно, вночі більшенький був, тому що ми вчора були на дачі, то земля гарно промокла. Я навіть розсадила вчора частину своїх хризантем. Якось так швидко день закінчується і швидко час летить. Мало всього встигла, але хоча б щось встигла, і то вже добре. Тому сподіваюся, що в таку погоду рослинки гарненько приживуться, вже на вихідних буду їх висаджувати. А вам усім бажаю всього самого-самого найкращого. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей на каналі.